Погоня із стріляниною в Рівному. Поліцейські там помітили авто, яке перебувало в розшуку. На вимогу воно не спинилося, навпаки, водій натиснув на газ і поїхав за місто. Кілька патрульних екіпажів намагались заблокувати порушника. Він пішов на таран, а після лісосмуги кинув машину і побіг. Дорогою з пістолета вистрілив у копів, які бігли навздогін, але ні в кого не влучив. Поліцейські все ж виявилися спритнішими. Після їхніх попереджувальних пострілів втікач здався.
А що думав вистрілити в поліцейську? Ну, взагалі.
Та я не думав, я знав, що він не стріляє. Я йому говорив, просив, не стріляй.
Пістолет дав осічку, відповідно, патрульні застосовували зброю також у відповідь. Цей чоловік, який затриманий, він у нас підсудний по двом статтям, це триста дев'ята, зберігання наркотичних засобів, а також це грабіж.